Шокуюча звістка. П'ять років чоловік ґвалтував свою неповнолітню падчерку. Його затримали, незважаючи на те, що вітчим майже три роки переховувався за кордоном. Чи уникне він відповідальності цього разу? Сюжет від Наталки Лесик-Карбовської.
Такі звістки часом вибухають у різних куточках України, у Одесі, на Київщині тощо.
Он снимал с нее трусы, снял и сказал: прежде чем ты пойдешь учиться, попробуй я тебя.
Название видно?
Родители не должны скрывать это, потому что сегодня мой ребенок пострадал, завтра другой ребенок пострадает. Если вовремя это останавливать, меньше детей пострадает.
шістдесятирічний відчим гвалтував свою падчерку з одинадцяти років. На пам'яті прокурора подібних випадків ще не було. Трагедія сталася у Сумському районі.
Протягом дві тисячі восьмого — дві тисячі дванадцятого років. Його злочинні дії були викриті у жовтні дві тисячі дванадцятого року. Після цього, буквально через декілька днів, він зник з території України.
Хоч він і переховувався в Білорусі, тепер гвалтівник нарешті опинився у Сумському СІЗО. Служитель Феміди каже, справедливість перемогла завдяки пильності шкільних працівників.
За допомогою шкільного психолога, яка помітила зміни в поведінці дитини. Вже після цього, коли дівчинка добровільно розповіла, за участю психолога, класного керівника, після цього вже матір'ю було написано відповідну заяву.
Наразі, за словами прокурора, горе відчим не визнає своєї вини. Гвалтівнику загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.